Друзі, всім доброго здоров'я. Сьогодні поплавочна риболовля. Зараз 11 година, ну 12 доходить, до вечора буду. Ось така місцина втоптана тут. Таке місце бачу популярне. Бо і рогульок є, і земля стоптана аж до глини. Значить, тут ловлять. Іду кормити, міряти глибину і ловити. Прикормка для річки, як і попередні рази, так і сьогодні буду використовувати крилеву REALFISH криль. Буду зараз її замішувати з глиною. Наживка є опариш, пінка. Ну, аромат крилевої прикормки, відповідно, такий специфічний. Але риба його любить. Там трохи високий берег, незручно замішуватись, перейшов сюди вище, де є доступ до води. Тепер виміряти глибину. 5-метрова Brain Apex Bolo вудка. Поплавок 2-грамовий. 0,10 поводок. Ну, глибина бачу тут велика. Так, з глибиною ми менше більше дізнались. Чуть-чуть меншу дати, бо вже дно якориться. Велика, думаю, 2,50 десь, може навіть і цілих 3 метри. Ну-ка. Ну та, десь 3 метри. 5-метрова вудка, 3 метри глибини. Опариш закидаю, а тоді кормлю поплавок. Тверді кульки зліплюю. Подивимося, як з такої глибини от покльовка вже вийде половити.
Ну, тепер будемо чекати підходу риби. Я сьогодні поплавок вибрав з такою тоненькою антенкою, щоб було видно обережні покльовки. Верхоплавка. Має садок, підсак. Підсак не факт, що пригодиться, але най буде. І аж поплавок припіднімає. Сьогодні верхоплавка натякає, що вона хоче попасти на шпроти. Інший вид риби буде попадатися вже рідше і рідше до зими. Тепер головне, щоб була плюсова температура. Щоб не мінус. Легкий плюс, хоч плюс 4, плюс 5 і вже добре. Інші види риб, вони вже, можна так сказати, віджирували там. Вересень, серпень, вересень найактивніший кльов. У жовтні ще ловилось.
Ковблик. Раз ковблик клює, значить глибина виміряна добре. Тому що це донна риба. Ну, верхоплавка, правда, йде тут непогано. Практично дрібної немає. Що що, а розмір приємний цієї риби тут. З глибини. Так, друзі, що по рибі? Клює верхоплавка. Тільки одного коблика зловив, решта все верхоплавка, але крупна. Закидаю, ну і порпається. Перше потрібно цілого начіпляти на гачок, так, щоб ніде хвостик не висів. Інакше холості покльовки. Значить, верхоплавочка ось така і більша клює. Оце, можна сказати, з менших. Ось такі о. Так що шпроти будуть відмінні. Перший сорт буде шпротів. Менше, напевно, так у товщі тримається і ближче до поверхні, а на дно опустилась сама крупна.
Вже ближче до вечора вітер стих. Зараз вже покльовки добре видно. Файненькі. Останній докорм. Зараз ще кілька верхоплавок ловлю і треба буде збиратись. Свіжого опариша зачепив. Сьогодні перший раз, можна сказати, за сезон ловлю проводку, не попався ані головень, ані підусто, ані рибець, ані марена. А от вже така пора, що не хоче клювати. З таких верхоплавочок тут половити можна. Ще одну рибку і збираюсь. Ось і остання риба. Верхоплавочка. Все, друзі, на сьогодні фініш. О, це таке, що навіть смажити є що. Ти що ще хотів в цю пору? На поплавочок? Непогано. Зараз відбираю таких з три десятка візьму, решту відпускаю. Зроблю дома шпроти. Три десятка відібрав. Таких більших, а це назад в воду.
На сьогодні все. Половив такої гарної верхоплавки. Більше, в принципі, нічого не клювало. Ну як там є коблик один, кілька бистрянок, але в основному верхоплавка і то гарненька. Так що раді цьому. Чим ближче до зими, тим все важче буде, напевно, ловити рибу. Навіть і таку невелику. Посилання на снасті залишу під відео. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Все, до зустрічі!